Ну а зараз детальніше обговоримо ситуацію з гуманітарним розмінуванням території України. В Україні цього року планується провести технічне обстеження території площею 31 тисяча квадратних кілометрів на наявність вибухонебезпечних предметів і створити реєстр територій, забруднених або ймовірно забруднених. Про це повідомив у телеграмі 8 січня прем'єр-міністр Денис Шмигаль за результатами наради щодо стану виконання заходів із розмінування у 2024 році. Ну а загалом від початку повномасштабної війни з силами рятувальників та правоохоронців розміновано понад 2000 квадратних кілометрів українських земель. Ну і зараз до нашої розмови доєднується начальник відділу організації роботи з гуманітарного розмінування і контролю якості Департаменту заходів протимінної діяльності Микола Дідик. З ним детальніше обговоримо, як здійснюється процес розмінування. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, якими темпами зараз здійснюється розмінування, які технічні засоби, особовий склад долучаються до такої роботи?
Ну, найперше, потрібно розуміти обсяги, які підлягають до розмінування. На даний момент ми говоримо про площу потенційно забруднених територій, яка складає 139 тисяч кілометрів квадратних. Але сюди відносяться території, це загальна цифра, яка включає в себе як звільнені території, так, наприклад, території, які знаходяться під окупацією на даний момент, також сюди входить лінія бойового зіткнення, а також території, які використовуються силами для здійснення заходів щодо оборони держави. Тому на даний момент, як ви вірно сказали, що територія орієнтовно 31 тисяча кілометрів квадратних – це територія, яка є на даний момент доступна для проведення заходів протимінної діяльності. От. Що стосується нашої служби, на даний момент всього з початку широкомасштабного вторгнення нашими фахівцями було обстежено площу понад 170 тисяч гектарів. І під час цих робіт було знищено орієнтовно понад 550 тисяч різноманітних вибухонебезпечних предметів. Основний фокус, зрозуміло, нашими фахівцями – це деокуповані території, зокрема це Харківщина, Донеччина, Миколаївська область та Херсонщина. Тут саме найбільше забруднені території, і тут якраз є землі, які підлягають, потребують найбільшої уваги, що стосується як розмінування, так і відновлення об'єктів критичної інфраструктури.
От, до речі, щодо деокупованих територій, там є пріоритетність, які об'єкти, які території в першу чергу розміновують, а потім беруться за решту, щодо яких або надходять заявки, або вони є у плані розмінування?
Ну, найпершочергове це, звичайно, є, що стосується нашої служби це є реагування на виклики, які надходять по лінії 101 і 102 від населення, звичайно. Ви розумієте, що є прильоти, наприклад, люди можуть виявляти вибухонебезпечні предмети для того, щоб запобігти ризикам і щоб у нас не було постраждалих чи загиблих від вибухонебезпечних предметів, це першочергове завдання. Далі в нас пріоритетно воно йде це обстеження території населених пунктів, які деокуповані нових. І також це є відновлення об'єктів критичної інфраструктури, лінії електропередач, вода, газ, дороги, ну все для того, щоб люди могли безпечно повернутися і, скажімо так, з тих територій, які вони покинули. Ось, а далі вже відбуваються планові роботи, що стосується розмінувань земель сільськогосподарського призначення. От, зокрема, в цьому році на засіданні національного органу був схвалений план на 2025 рік. Планом визначено понад 80 тисяч гектарів, які будуть підлягати в цьому році гуманітарному розмінуванню.
Пане Миколо, от Олександр якраз зачитує інформацію на початку, що було розміновано понад 2000 квадратних кілометрів земель, але 31 тисячу, про яку ви згадували, ще варто обстежити. Тобто, якщо такими темпами рухатися, то на це треба 15 років. Чи швидко це?
Я би сказав, напевно, що це, можливо, навіть якийсь такий оптимістичний прогноз, тому що дійсно території дуже великі, і ми є території, які ми не знаємо, яка ступінь забруднення нас там чекає. Тому навіть використовуючи сучасні засоби, це, на жаль, дуже довгий процес. І ми просто повинні бути до цього, скажімо так, морально готові. Для цього ми проводимо заходи з інформування населення, в першу чергу, щоб запобігти травмуванню та загибелі людей.
Тобто роботи у фахівців із розмінування буде ще точно на наступне десятиліття в Україні аж бояк. А скажіть, будь ласка, про якраз спеціалістів. Чи за період повномасштабного вторгнення до ваших команд додалося людей?
Так, ми над цим працюємо. У нас перед повномасштабним вторгненням в системі ДСНС було понад 600 фахівців з розмінування. Зараз ми маємо вже більше 2000 фахівців. Тобто ви бачите, що ми поступово збільшуємо, набираємо новий персонал, розширюємося, тому що ми розуміємо, що нас чекає. Тобто війна триває, але ми готуємося до того, що вона закінчиться, і ми вже зможемо в повній мірі приступити повністю до робіт з розмінування. Тому збираємо, скажімо так, максимально готуємося, сили і засоби для того, щоб по закінченню війни повністю приступити до робіт.
А чи можете розказати трішки про людей, які от працюють конкретно у цій системі ДСНС, описати портрет, хто це? Це молоді люди, які зараз навчаються і закінчили фахові навчальні заклади, чи це, наприклад, колишні військові, які мали досвід роботи із мінними вибуховими пристроями, але зараз працюють в системі ДСНС?
Ну, тут, скажімо так, такий дуже різношерстна категорія людей. Були люди, які, наприклад, коли ми почали розширяти наші підрозділи, вони виявили бажання і, скажімо так, мали відповідну освіту, або закінчили раніше якісь військові вузи, або десь служили у відповідних саперних підрозділах і, наприклад, працювали по пожежно-рятувальному напрямку, переходили, скажімо так, після проведення додаткових занять, перепідготовки і ставали в лави. Є молоді фахівці, які випускаються з наших вузів, які офіцери, яких ми готуємо для того, щоб вони керували. Тому сказати якийсь такий більш портрет людини, піротехніка, яка працює у ДСНС, ну, складно. Бачите, воно.
Пане Миколо, я хотів ще уточнити стосовно розмінування. Чи бували випадки, коли ви якусь певну територію розмінували, наприклад, там близько до прикордоння, де окуповано, а її в результаті закидали знову якимись снарядами, які не розірвалися, і доводилося робити цю роботу повторно?
Ну, на жаль, це дуже такі часті випадки, ви вірно підмітили. Території, які межують, скажімо так, близько знаходяться біля лінії зіткнення або поряд з кордоном, куди противник б'є кабами, чи може здійснити артилерійські обстріли, чи системи реактивного залпового вогню. Да, дійсно, були випадки, коли приходилось повторно виїжджати. Ну, можемо сказати, що не прямо якби боєприпас попадав в те саме місце, але поряд, де і відбулося забруднення касетними елементами, так, такі випадки не поодинокі, на жаль.
І зараз ми бачимо кадри грудневі процесу розмінування на Донеччині. Бачимо, що десь засніжені трохи землі. І я ще хотів запитати з приводу погодних умов, чи є сезонність у розмінуванні, можливо, пора року або погодні умови, за яких варто проводити розмінування, або навпаки, бажано це не робити, дочекатися покращення.
Так, наші роботи, вони залежать від сезонності, і не тільки, але й від погодних умов, наприклад, коли дощова погода або, як ви зазначили, сніг, мороз, іде промерзання ґрунту, тому ми стараємося в зимовий період максимально обмежувати кількість наших фахівців, планові роботи згортаються, тобто залишаються фактично самі такі гострі випадки реагування на виявлення боєприпасами, або якщо потрібно відновити якісь об'єкти критичної інфраструктури. От, тобто зимовий період, в принципі, ми призупиняємо роботу.
Пане Миколо, я вам дуже дякую за те, що розказали, як відбувається розмінування в Україні. І хотілося, щоб у вас не було роботи, чесно кажучи. Микола Дідик, начальник відділу організації роботи з гуманітарного розмінування та контролю якості Департаменту заходів протимінної діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій, був з нами на прямому зв'язку, і він розказав, як зараз в Україні понад 2000 фахівців у системі ДСНС щоденно розміновують території, які заміновані внаслідок російської агресії в Україні.
Так.